Ми спустилися в підвал, но стояли біля стоп, ну, на, на сходах при вході в підвал, бо сюди я з дітьми не піду.
Ракети летять, а сховку фактично немає. Мешканці дев'ятиповерхівки на вулиці Повстанській скаржаться на стан бомбосховища. Нещодавно неподалік постраждав будинок від російської атаки. Люди ж замість того, щоб спуститися в укриття, ховалися поблизу, бо ж у підвальному приміщенні неможливо перебувати.
Тече постійно, каналізація тече, невозможно, криси. Сидимо з дітьми, криси бігають. І ніхто нам нічого не робить ніякого. Ми самі своїми силами були. Там дали трошки були нам лавочок, але то більш ніхто нічого не робить. Зайдіть, ми не можемо з дітками туди зайти, самі не можемо.
Ми
Отуто стояли,
Там, там воняє,
особисто, я, я зі своєю
отуто стояли всі на вулиці.
там воняє страшне.
дитиною, дружиною вийшов, і вийшла ще одна сім'я, ми стояли, просто настоячи, стояли в коридорчику.
Там страшне, що робиться. Да.
Бо там далі кладовки пішли, а там, де іменно укриття, ми не можемо туди зайти, бо там невозможно бути.
Так, так.
Волога підлога, стіни й сморід – наслідок протікання каналізаційних труб. Адвокати кажуть, ними мають опікуватися відповідальні за будинок управляючі муніципальні компанії або О С Б Б.
Тут подвійна відповідальність має стежити не тільки балансу е, утримувач будівлі, але і балансу утримувач захисних е, оцих водяних споруд, тобто водоканал. Якщо є протікання, це ж на їхньому балансі теж ці труби, і е, вони обслуговуюча компанія, яка водопостачає, скажімо так, і вони повинні за цим теж слідкувати. Якщо є якісь пробоїни в трубах, то звичайно, що О С Б Б мало би повідомити водоканал, і вони би мали провести перевірку, скласти акт обстеження.
Якщо обстеження підтвердить проблему, її усунуть. Ба більше, у міськраді на подібні випадки реагують оперативно, однак лише у разі звернення від мешканців. Владці кажуть, нерідко протікання каналізаційних труб трапляється саме через безвідповідальність самих мешканців будинків.
Ну, власне, люди мають розуміти, що е, їхнє укриття – це багато в чому їхня відповідальність. Е, у нас немає е, таких каналізаційних труб, які от просто самі по собі течуть. Але час від часу люди дуже грубо порушують правила користування мережами. Викидають туди ганчірки, викидають туди серветки м, штучного походження, так, не паперові, викидають туди навіть памперси. Після того, як це все попадає в систему каналізації, вона забивається, і стоки тоді шукають вихід, куди витекти.
Тож наголошують, треба писати колективне звернення, щоб владнати ситуацію.
То звертатися потрібно в саме управління.
Управляючу компанію Дубово, вона тут управитель, чи будь-яку іншу управляючу компанію про те, що е, зверніть увагу, там е, десь щось забилося. Але ну, вони слідкують за тим.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.